І ще раз, 29 вересня. Маю такі рамконоси. Один, другий і дві ловушечки на рої. Тут були відводки, і вони дочекалися сьогодні радісного дня. Велике переселення. Зробив такі 4 вулики на українську рамку. І зараз будемо переселяти з цих ящиків. Побачимо, як вони будуть радіти. На всякий випадок беру масочку, тому що не знаю, як бджола себе поведе. Зараз вже осінь. Сьогодні, що перший день такий сонячний, радісний. Побачимо, що зараз у нас буде. Ось такий у нас рамконос. Для чого призначений? Цей рамконос, в принципі, універсальний. Можна в ньому носити рамочки. Так. Можна перевозити рої. Тут є у мене ззаду отака кришечка відкривається для вентиляції. Сіточка, бджілка не тікає, треба закривається. З цього боку у нас є замочок і відкривається догори. Раз. От. І ми маємо кришечку. От наша бджілка. Що ми з нею будемо робити? Значить, ми її вкладаємо на бік. Тобто вперед. Перед місцем, де має бути у нас вулик. На це місце забираємо вже ці дощечки геть, вони не потрібні. Ставимо дно. Знизу просмолене, як я вже казав, з вентиляцією. Це і на зиму, і на літо воно одне і те саме. Ставимо. Поставили. На нього ставимо корпус.
На корпусі є такі кріплення для таких ручок. Раз, два. Значить, одні ручки на всі корпуса. Ставимо корпус. Є у нас корпус. Добре. Що робимо? Тут у нас є такі заставні дошки із пінопласту. З твердого бджоли його не гризуть і не прополісують. Так що вони і заходять, і виходять. Вони заходять тугенько, щоб не було простору по боках. От. І зараз будемо пересаджувати бджілку. Значить так, стамесочка. Трошки можемо її успокоїти. Хоч вона спокійна, на всякий випадок. Беремо стамесочку. Тут так само були такі перегородочки, так само заставні дошки. От як бачимо, вони витягуються дуже легесенько. Дуже легенько. Тут вони не прополюсують. Оскільки вони стояли вже, ось близько. Скільки стояло, от повитягували навіть тут вощину, але по боках вони не прополюсують. Прополісу немає, воску нема по боках. Так що вони заходять дуже легко. Вони знизу по боках чистенькі. Тільки зі сторони вощини, сотів, рамок, вони або витягують, якщо далеко витягують трошки віск, ну а якщо близько, то вони взагалі нічого не роблять. Ну і трошки закрашують прополісом. Все, але не гризуть. Ось, струшуємо. Струсили. Кинули. Бджілка сьогодні літає, обліталася гарно. От, такі у нас рамочки. От. З метком. Ставимо посередині. Раз. Одна. Друга рамочка. З метком. Друга рамочка. Ставимо в такому порядку, як і витягуємо. Обов'язково. Тому що вони вже привикли. Кожна знає своє місце. От. Медку в них є. На зиму хватить.
Чудово, прекрасно. А зблизька покажи. Так. Чому українська рамка? До речі, першу рамку на вулики придумав українець. Щоб знали, не в обіду русським, придумав українець. І я не думаю, що він був такий дурний, що рамочку таку придумав. Хто працює на дадановській рамці, ті гониться за медом. А хто працює на українській рамці, той думає за бджолу. Чому? Так, цей відводочок має 4 рамочки. Хватає, будемо бачити, як він перезимує. Чому українська рамка? Не перше я скажу, всім відомо, що клуб зимовий має розширяється, яка би сім'я була непотужна, до 28 см. 28 см. Ми маємо рамочку, оцей розмір від С до С 30 см. Мінус брусочок 1 см і 2 см, виходить 28 см. Є стандарт. Бджола йде знизу, клуб бджоли йде знизу вверх в день по 1 мм зимою. Якщо ми рамку поставимо дадановську, він скоріше пройде. Правильно, він може піти в цю сторону, але він ніколи не піде в бік. Якщо візьмемо українську рамочку, він буде йти дуже довго, перезимує, дойде до весни і ще буде мати запас меду вгорі на розвиток. Це українська рамка. Хто не знає, буде тепер знати. Все, оце ми зробили отакий ресівер. Мах на мах. Бджілку струшуємо, решта бджілки перелетить сюди. Сама. Що ми робимо далі? Так, цей корпус ми відставимо подальше, бджілка буде перелітати. Що ми робимо далі? Маємо 4 рамочки, відводочок. Хай він буде. Він перезимує. Маємо отакий холстик з цупкого матеріалу. Він літом йде, закривається, повністю закривається, але так як зараз на зиму, то два рази я складаю його і накриваю тільки оці от рамочки. Все.
Цей хвостик взагалі-то для живопису я використовую, але в даний момент для бджіл. Тепер маю такі от піврамочки. Можна рамочки, піврамочки, без вощини. Вощину ні в коєму разі. І ставлю сюди, тому що піде зверху якийсь утеплювач, щоб він не провалювався. В ніякому разі я не закриваю, щоб доступ повітря тут був. Ніяких подушок по боках, нічого не ставлю. Якщо поставити подушку, зразу буде плісінь. Зразу буде лазити там і мурашка буде лазити, і Бог знає що. Все має бути відкрито. Цих перегородочок достатньо для тепла. Ставлю. Так. Далі. Маємо піддашник. А ну тікай. Маємо піддашник. Ставимо піддашник. Гарненько. І замість утеплювача, по секрету, у магазинах продається отака штука. Вона використовується для швабри, для миття підлоги. Але вона зроблена із чистої бавовни, але продувається вона. Через неї проходить повітря. І цю штучку я кладу зверху на той хвостик і закриваю повністю. Отаким чином. От таким чином. Так. А бока опускаю вниз. Раз. О. А бока опускаю вниз. Отак. Все, більш нічого я не ставлю сюди. Ніяких подушок, ніякого коца, ніяких ватяних там, якихось одіял, пір'євих подушок, ні в якому разі. Вільно, чисто, спокійно тут повітрячко йде, все нормально. І все, і решта, що залишається зробити, це поставити кришку. Кришка має люфти тут. Кришка має люфти. Закриваю кришечкою. Все, робота закінчена. Робота закінчена. Отак.
І зараз зроблю ще дві ловушки оті, і там ще такий самий рамконос маю. Рамконос чим вигідний? Хотів, рамочки кинув, переніс. Щось треба попрацювати, я його беру, закриваю, сів, працюю. Треба сім'ю перенести, поставив рамочки, витягнув все, переніс сім'ю, закрив, відкрив загородочку, все. Він служить як тимчасовий вулик, і може служити як ловушка, і як рамконос, і як стільчик. Все, пока.